20 червня народний депутат Микола Тищенко приїхав у Дніпро, начебто для того, аби провести облави на ботоферми. Цього ж дня у центрі міста сталася бійка між екс-бійцем спецпідрозділу «Кракен» Дмитром Павловим, який гуляв з новонародженою дитиною і дружиною, та охоронцями нардепа. Ба більше, в ексклюзивному коментарі інформатору Павлов повідомив, що внаслідок нападу на нього постраждало й немовля. Цілком очікувано, після того, як відео інциденту опублікували у мережі, скандал набрав обертів. На нього відреагувало не тільки суспільство, а й поліція та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який є кумом Тищенка. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім усі відомі деталі про напад охоронців Миколи Тищенка на екс-військовослужбовця Дмитра Павлова, ким виявилися люди нардепа, як він сам коментує ситуацію і чому називає Павлова російським агентом. Чи дійсно народний депутат приїхав у Дніпро заради облав на ботоферми? І чи вплине цей інцидент на політичну кар'єру пана Миколи? Як завжди, нагадую про підписку на канал і поїхали! І почнемо з головного антигероя цієї події. Після її розголосу Микола Тищенко заявив, що приїхав у Дніпро нібито перевірити інформацію про діяльність ботоферм та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. Проте підтвердити цей факт йому не вдалося, адже дніпряни оперативно перевірили адреси, які надав нардеп, начебто з тими самими ботофермами, і навіть натяків на так звані офіси там не знайшли.
Назвав адреси. Деякі адреси, я думаю, що ви також знаєте. Якщо цікава ця інформація, то я от приїхав на Запорізьке шосе 96. Мешканці Тополі дуже чудово знають цю будівлю. Знаю я, як батько п'ятирічної дитини. Сюди ми інколи приходимо пострибати на батутах. Дитина грається з друзями, відпочиває. Тут знаходиться дитячий центр. Причому, коли немає світла, тут є генератор і все чудово працює. Підприємці працюють, сплачують податки, мешканці Дніпра відпочивають. І чому ж пан Микола Тищенко вказує цю адресу як ботоферму?
Якщо говорити вже про напад на екс-військового, то на опублікованих у місцевих пабліках кадрах троє чоловіків у військовій формі на центральному проспекті міста жорстоко скрутили чоловіка, яким і виявився колишній боєць Кракена Дмитро Павлов. На одному з наступних відео там з'явився і нардеп Тищенко.
Смотрим, у тебя такое есть УБД, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо.
Це мій закон, вельмишановний.
И что? А ты воевал?
Це закон я написав.
Ну, хорошо.
Какой закон?
На відео, яке записав у Дніпрі сам народний депутат, він розповідає про припинення роботи 4 ботоферм, в яких працювали близько 300 людей. За його словами, всі вони були затримані. З ними працює поліція. Тищенко також заявив, що військовий нібито чинив спротив і, мовляв, через це конфлікт переріс у затримання. Він заявив, що військовий є начальником безпеки ботоферми і разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводились слідчі дії, і спровокував поліцейського. Водночас Тищенко не відповів, хто ті люди, які були із ним. Мовляв, в нього немає охорони. В поліції наголосили, ні місцеві, ні правоохоронці з області не співпрацювали з Тищенком і не брали участь в проведенні обшуків. Однак, судячи із запису, причиною сварки, а потім побиття та одягання кайданків на військового стало те, що нардеп гуляв містом у військовій формі. При цьому він не є ані чинним військовим, ані ветераном.
Ну, по-перше, це все провокація, але зараз я дам пояснення. По-перше, у мене немає охорони, всі знають, що я сам хожу без охоронців. По-друге, це в минулому військова людина, яка проходила, за нашою інформацією, яку ми отримали на наші запити, проходила службу в одному з підрозділів, але вона була, як кажуть, виписана за станом здоров'я його матері. Тому сьогодні це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України.
Тобто, якщо він служив, як це він не військовослужбовець, якщо він служив?
Це друге. По-третє, він напав.
Це військовослужбовець. Ну давайте, слухайте, він може зробити що завгодно, але це військовослужбовець. Якщо він служив і виконував.
Ніхто сьогодні в країні не має можливості використовувати свій статус, не народний депутат України, не військовослужбовець.
Це інша історія, але це не відміняє того, що він військовослужбовець, правильно?
Він проходив службу. Він людина, яка придатний служити, придатний. Ще раз наголошую, він придатний служити, але був комісований за станом здоров'я його матері.
Я не зможу.
Ще раз кажу, не
По догляду за матір'ю.
його матері, там так не написано.
Ну, це таке, це називається сімейні обставини.
Я не знаю, як, да, за сімейними обставинами.
Ну, це закон є, да?
Хоча в цей час вся країна має якісь сімейні обставини. Тому людина добровільно пішла з війни, пішла з фронту, хоча мала досвід військовий.
Ну, не в усіх мати інвалід.
І за нашою інформацією сьогодні працює начальником безпеки самих відомих в Україні і потужних ботоферми під назвою «Дев'яточки».
Згодом на інцидент відреагували і правоохоронці. Речниця Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Ганна Старчевська дала коментар сайту TSN.ua. Вона повідомила, що на місце виїжджала слідчо-оперативна група. Врешті стало відомо, що правоохоронці відкрили два кримінальні провадження за фактом конфлікту у центрі Дніпра. За інформацією правоохоронців, невідомі особи у камуфльованому одязі та балаклавах завдали 33-річному чоловіку тілесні ушкодження та незаконно утримували його.
За даним фактом, слідчими відкрито два кримінальні провадження. За частиною першої статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» та частиною другої статті 146 «Незаконне позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Наразі відомо, що поліцейські проводять слідчі заходи для ідентифікації всіх осіб, причетних до цієї події. Проте українському суспільству вже вдалося встановити імена цих осіб. Українські телеграм-канали помітили серед учасників конфлікту депутата від партії ОПЗЖ, яка заборонена в Україні. Йдеться про Сергія Савченка, обличчя якого на опублікованих в мережі відео закриває балаклава. Проте його вдалося ідентифікувати за татуюванням. На кадрах можна побачити чоловіка в балаклаві з таким татуюванням, як у Савченка. Сергій Савченко є депутатом Полтавської обласної ради восьмого скликання і головою постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Також охороні Тищенка допомагав нападати на екс-військового Павлова співробітник Нацполіції з Києва Писаренко Богдан Олегович. Поліція Києва підтвердила участь свого співробітника в інциденті з нардепом. Поліцейський перебував у Дніпрі у відрядженні та начебто став свідком конфлікту. У поліції стверджують, що до Писаренка звернувся чоловік, бо у його знайомої відібрали телефон, після чого правоохоронець втрутився в інцидент.
Знімаємо. Ви напали тільки що на поліціянта. Ви напали. Ви напали на поліціянта.
Так вы пихать начали. В смысле, вот сейчас человек с ребенком, вы его пихаете.
Ні-ні-ні.
На скандальному відео з Дніпра фігурує помічниця нардепа Миколи Тищенка Евеліна Андрієвська. Цікавим фактом є те, що вона фігурує на сайті «Миротворець» за заперечення російської агресії та участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарбниками. Дівчина навіть їздила в окупований Крим у 2018-му. Під час боїв та окупації на Донеччині вона ще жила в місті та готувалася до вступу в університет. Як з'ясували журналісти, 2015 року Евеліна Андрієвська, яка була тоді студенткою, зробила репост із проросійського пабліку зі звинуваченням України в обстрілі своїх же територій. Вона написала про крапку в довірі та надії жителів окупованого Донецька. Після окупації Росією Донецька Евеліна продовжила приїжджати до рідного міста. Ба більше, вона є родичкою так званої міс ДНР, яку ви точно не раз бачили на теренах інтернету. А у 2015-му вона навіть вихвалялася сумнівними сімейними зв'язками в інстаграмі. Свою проукраїнську політичну позицію вона почала демонструвати пізніше. В профілі студентки почали з'являтися фото з синьо-жовтими прапорами, привітаннями з державними святами, фото з військовими та політиками. Вже під час повномасштабного вторгнення Андрієвська отримала подяку від ГУР за допомогу армії та стійку громадянську позицію. Помічниця скандального нардепа активно веде свої соцмережі, тож неодноразово хвалилася спільними фото не тільки з Будановим, а й з Зеленським та першою леді. Мабуть, найбільше, окрім коментарів про ситуацію від самого Тищенка, суспільство чекало реакції його кума, голови Офісу президента Андрія Єрмака. І хоч не одразу, та Єрмак все ж озвучив свою думку щодо інциденту та запевнив, що з Тищенком давно не підтримує ніяких зв'язків.
Він назвав поведінку пана Миколи абсолютно ганебною, а також підтвердив, що знає Тищенка давно і дійсно хрестив його сина.
Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут немає навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посади чи прізвища, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата.
Наостанок я все ж маю пролити світло на особу постраждалого від нападу Дмитра Павлова. Він дійсно колишній військовий. Чоловік воював у спецпідрозділі «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони. У «Кракені» підтвердили цю інформацію. Там наголосили на необхідності реального встановлення справедливості. У відкритих джерелах зазначається, що Павлов – житель Дніпра, який з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав ЗСУ. Проходив службу у спецпідрозділі «Кракен», брав участь у запеклих боях, зокрема на Харківщині. І усю цю інформацію найкраще підтверджують відео за участі Дмитра прямісінько з місць бойових дій. І хоч нині Павлов дійсно не служить через сімейні обставини, та його причетності до так званих ботоферм Тищенко так і не надав. А завершу я тим, що незалежний український журналіст Денис Кошельник в день 24 червня повідомив, що встановив особу ще одного учасника інциденту зі сторони Тищенка. Ним виявився інструктор київського страйкбольного клубу резервіст Аірсофт Микола Щегельський. Цей чоловік теж свого часу став головним героєм гучного скандалу. У 2021-му він облив фарбою пам'ятник Степану Бандері у Львові, за що суд у 2023 році виніс йому вирок у вигляді одного року іспитового строку. Цей матеріал ми мали опублікувати вранці 25 червня. Проте в цей день сталося чимало подій, внаслідок яких маємо зробити доповнення. Зранку у вівторок до чинного нардепа Миколи Тищенка з обшуками завітало ДБР. Йому повідомили про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Окрім того, під час обшуку у нардепа знайшли багато готівки в іноземній валюті, яку той зберігав у пакетах та сумках. За даними Державного бюро розслідувань, 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою Миколи Тищенка протиправно позбавила волі потерпілого, колишнього військовослужбовця ЗСУ. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Цікаво, що Тищенко розбив свій телефон під час вручення йому підозри 25 червня.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо.
Проте інформацію з гаджета слідство все ж дістане. Будуть проведені необхідні експертизи. Про це в ефірі телеканалу «Київ-24» розповіла речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Вона підтвердила справжність відео, на якому Тищенко розбиває свій телефон, і додала, що слідство не виключає встановлення інших обставин і фактів, які стануть підставою для оголошення додаткових підозр народному депутату.
Слідство не виключає, що в ході досудового розслідування можуть з'ясуватися інші обставини, інші факти, і ми не виключаємо, що також можуть бути оголошені підозри, можуть бути додатково ще у кримінальному провадженні.
Вже в день 25 червня народний депутат України Микола Тищенко прибув до Печерського суду Києва, де йому обирали запобіжний захід за фактом незаконного позбавлення волі екс-військового Дмитра Павлова. Нардеп відмовився від спілкування з журналістами під залою суду. Журналісти запитували Миколу Тищенка про розбитий телефон та гроші, які були знайдені в нього під час обшуків ДБР. Проте ані на перше, ані на друге питання відповіді не отримали. Журналісти в залі суду слухали від Тищенка про ботоферми та про те, що Дніпро є містом, де найбільше сконцентровані ці ботоферми. Також Микола Тищенко заявив, що не збирається складати мандат та буде виконувати рішення суду, яке б воно не було. Під час відповідей на запитання журналістів Тищенко назвав себе політичним ревізором, адже, за його словами, він перевіряв роботу колишнього очільника Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафи Наєма та прозвітував про нібито відсутність там якісної роботи. Під час засідання обвинувачення клопотало про цілодобовий арешт, адже прокурори припустили, що Тищенко може ухилятися від органів досудового розслідування та отримати дозвіл на виїзд за кордон як нардеп. Також такий запобіжний захід просили обрати, щоб підозрюваний не міг впливати на свідків. Сам пан Микола не втрачав можливості поділитися своїми філософськими думками. От тільки на жодне питання журналістів щодо його поведінки, нападу на екс-військового, грошей в його будинку і розбитих телефонів так і не відповів. Детальніше про перебіг засідання можете дізнатись ось тут. Врешті суд тривав понад 4 години, але Колі Котлеті таки обрали запобіжний захід. Нардепа відправили під цілодобовий домашній арешт, який триватиме щонайменше 60 днів.
Насамперед я хочу вам сказати, що все добре.
Після суду Микола Тищенко пішов у п'ятизірковий готель «Хаят» святкувати домашній арешт в ресторані. Електронний браслет йому вдягли вже о 22:30, після чого він все-таки вирушив додому, де і має провести як мінімум наступні 2 місяці. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Запрошую вас у коментарі під цим відео, щоб поділитися власними думками щодо інциденту за участі Тищенка та подальших обшуків і суду. Звісно, чекаємо від вас вподобайки під цим відео та підписки на канал. Па-па!